Радий вітати всіх, дорога церква. Слава Господу нашому Ісусу Христу. Е, у мене свідчення, але воно таке може трішки подзатягнутися, тому що насправді нещодавно відбулася дуже така визначна подія для мене в моєму житті, в житті нашої команди, нашого служіння. Я йшов довго до цієї цілі, це не один із таких моментів, це не якась от одна подія, це тобто шлях, шлях пройдений з Богом. Я зараз можу себе вважати власником реабілітаційного центру повноцінно. Да, слава Богу. Я думаю, що це бачення в цьому напрямку вклав в моє серце і в мою свідомість Господь, і Він супроводжував мене на всьому цьому шляху. І цей шлях насправді був дуже довгим, і доводилося бути вірним своїм бажанням, своїй цілі, вірним Богу, вірним Його Слову, вірним Його принципам. І пройшовши цей шлях, я можу, знаєте, от хочу засвідчити, можливо, це буде корисне просто от людям, які зараз на своїх етапах знаходяться. Я виділив десять висновків от, з усього цього шляху. Перше, про що я хотів би сказати, це потрібно не боятися мріяти, не боятися мислити масштабно. Бог хоче, щоб ти максимально розкрив свій потенціал. Він в цьому зацікавлений. Він зацікавлений в тому, щоб задіяти тебе в служінні, щоб ти був дійсно таким, ну, важливою фігурою в воїнах його світла. І він в цьому, як ніхто, зацікавлений. Просто ми іноді обмежуємо себе своїми, от, своїми якимось обмеженням, обмеженим мисленням. І просто потрібно молитися, нехай Господь, от я молився на своєму шляху, молився про те, щоб Бог забирав ці от якісь обмежуючі переконання в моєму мисленні, які не дають моїй вірі рости. Тому якби перший висновок я б хотів би, не бійтеся от мріяти. Я колись також там дивився, був волонтером, дивився, там думаю, ну консультанти, всі на своїх місцях, всі місця там зайняті, але було якесь от чесно, ну, таке рішення продовжувати служити Богу. І виходячи з цього рішення, із цього наміру, Бог почав робити якісь перестановки і давати мені відкривати можливості і двері. Все залежить від нас, від нашого наміру внутрішнього, а Бог зацікавлений в цьому. Друге, що я хочу сказати, це потрібно довіряти Богу і набратися терпіння, робити те, що в моїх людських силах кожного дня, але в той же час довіряти Богу, тому що дійсно всьому свій час. Ми довго молилися про те, щоб відкрити там центр, щоб знайти будинок. От молилися в цьому напрямку, щоб знайшовся будинок, який він буде там, і стояли довго в цій молитві. Я не міг зрозуміти, чому Цього не відбувається. От в мене навіть внутрішній якийсь був таке недорозуміння, десь якщо вже бути максимально чесним, то можливо якісь питання навіть до Бога, чому це так, от саме так відбувається. Насправді у Бога був просто свій план, і мені не довелося там шукати, переїжджати, тобто ми залишилися в тому будинку, в якому були. І це говорить про те, що дійсно всьому свій час і потрібно просто набратися терпіння. Третє, це... Це також для людей, які зараз знаходяться, ну, і якби служать і працюють під керівництвом. І я відносився завжди до цього служіння як до свого. Оце дуже важливо. Вірний в чужому буде, е, Бог дасть йому своє. Вірний в малому, Бог дасть йому більше. Оце якраз такий дуже важливий насправді принцип, який я вважаю, от він прям один із фундаментальних в нашому рості, в нашому розвитку, в нашій самореалізації. Спочатку людині потрібно дійсно до того місця, в якому ми зараз знаходимося, на реабілітації, в служінні десь відноситися як до свого. І сто відсотків дасть тобі Бог своє. Це така якби модель, можливо, мислення і наших дій. Четверте. Взаємостосунки керівник і підопічний, вони можуть бути дійсно різними. Слово Божому сказано, моліться за начальствуючих. От я просто був, у мене було багато прикладів, я спостерігав, якими можуть бути взаємостосунки із керівництвом. І часто вони далеко не найкращі. Часто підопічні можуть там щось збирати, бачити за своїм керівником, там щось підбирати його якісь негативні якості, підсвічувати їх, тобто десь там засуджувати, десь там обговорювати, осуждати. Я весь цей час молився за свого керівника, от молився за його серце, за те, щоб він був схильний, за наші з ним взаємостосунки, щоб його серце завжди належало Господу, щоб в нього не відбулося якоїсь неправильної переоцінки цінностей, щоб він був вірним тому служінню в першу чергу, на яке його поставив Господь. І я думаю, що завдяки цьому, хоч мені дуже багато людей говорили, що в мене не вийде так з ним закрити свої питання, але е, от завдяки тому, що я молився за нього, за його серце, Господь його серце направив. І ми, ну, якби найкращим чином, який би могло бути, закрили це питання. І наступне, що хочу сказати, виходячи з цього, не слухати людей, не створювати упереджень зі слів людей, аналізувати власний досвід взаємостосунків з людиною, нехай навіть не керівником, а з людиною, з пастирем. Тобто про наших керівників, про, про нашого пастиря можуть люди говорити все, що завгодно, це всього-навсього люди. І я дійсно знаходився довгий період часу, ще раніше на ранніх етапах служіння, під такою інформаційною так би впливом зі сторони інших людей, які мені говорили, взагалі створювали картинку цього керівника зовсім іншу. Не таку, як я відчув уже, знаходячись з ним у взаємостосунках прямих і на власному досвіді. І до останнього мені, я зі сторони Чув багато чого негативного, але я завжди орієнтувався на мої стосунки з ним. І це дуже важливо, щоб не створювати ніяких упереджень по відношенню до, до людини, з якою ви маєте справу. Наступне, що посієш, те й пожнеш. <laughs> Як би це банально, да, не звучало, але це працює. Е, як я хочу, щоб ставилися до мене мої підопічні, так я ставлюся і до свого керівника. Я це, цей закон, я його відчув ще колись, коли був волонтером, і в мене був консультант старшої зміни. Є якісь нюанси, які в мене виникали з консультантом, я це відчув тоді, коли став консультантом. Я відчув, що волонтери зі мною починають, ну, це якби робоча схема, вона дійсно помітна. Е, і я оцей принцип якби внідрив в себе, і я часто на нього орієнтувався, тому що е, дійсно багато чого ми можемо зрозуміти лише тоді, коли стали на місце цієї людини. Ми можемо зі своєї позиції там давати оцінку якимось речам, але коли ми стаємо на це місце, коли ми розуміємо, що людина відповідальна, в неї більше зона відповідальності, в неї бухгалтерія, в неї розходи, в неї вона більш глобально бачить цю картину, що відбувається, виходячи з цього, приймає якісь рішення, які можуть нам не подобатися, але нам потрібно розуміти, що ну, якби стане, вставши на його місце, ми ці всі речі зрозуміємо. І зараз я багато чого от, починаю розуміти. <laughs> Е, да. Далі, у Бога є легший і кращий шлях для тебе, ніж ти плануєш собі, якщо він бачить твої благі наміри. От у мене був дуже, в моїй голові шлях до цієї цілі був дуже, ну, таким тяжким, так би сказати. І Бог мені проклав, ну, на диво, взагалі найлегший, найм'якший шлях, який, який би міг би бути. Е, також щодня готуй себе до Божих благословінь. Бог хоче дати тобі, але іноді він може боятися, щоб ці благословіння тебе не роздавили. Тому що е, кожного дня, от, якщо ми, наприклад, вірні якійсь своїй справі, нам потрібно прокачувати свої скіли, так би сказати. Е, тобто готувати себе до цих благословінь, які ми очікуємо від Бога. Тому що якщо б мені, наприклад, не дозрівшому до цієї відповідальності дати її цю відповідальність раніше, можливо, це б взагалі мене б травмувало, розбило, в мене б нічого не вийшло, в мене б опустилися б руки, я розчарувався б собі, розчарувався б Бозі. І тому е, цей шлях е, я кожного дня робив щось для того, щоб стати готовим до цієї цілі, готовим до цього благословіння. Тому, ну, є частина відповідальності, звичайно, Божа в цьому всьому, але частина і наша. Тобто ми маємо готувати себе до Божих благословінь, готувати, навчатися, розвиватися, кожного дня вкладувати щось, для, от що ти зробив сьогодні, для того, щоб ця ціль ре- реалізувалася.
Наступне – це цінності і Божі принципи мають бути важливіше за матеріальні цінності і досягнення. Тобто обов'язково для мене важливо було, в мене було кілька днів дуже високого тиску, насправді, дуже е, такі дуже невизначеності, такі, ну, тяжкі рішення доводилося приймати, але для мене було дуже важливо е, закрити це питання і закрити цю справу е, як найкращим образом, щоб в мене не була, не гризла совість. Е, Я вважаю, що це дуже важливо. Бог бачить намі, наші наміри, Бог бачить наші цінності, і Він відкриває нам ці можливості тоді, коли Він впевнений, що ми приймемо правильні рішення. І вдячність тому місцю і людям, завдяки яким я виріс. От, е, знаєте, можна думати з однієї сторони, наприклад, пріоритет, так, у нас там був пріоритет, зараз, ну, буде перейменування, тобто, е, ну, я вважаю, що це правильно, це рішення так прийнято, пріоритета вже не буде. Проте, е, з однієї сторони, можна думати так, я дав стільки пріоритету на мені, на мої, на моїх зусиллях, на моїх, на моєму авторитеті, на моїх якихось досягненнях, там хтось заробляв там кошти, там росла там ім'я організації, там ще якісь речі. А можна е, дивитися на це, що це була е, площадка для мого зростання. Е, люди, вони давали мені приклади, вони давали настанови, вони давали мені можливості в першу чергу, чергу взростити себе. Е, тому якби це дуже важливо відноситися до, з вдячністю до цього. Я славлю в першу чергу Господа нашого Ісуса Христа, моє серце належить Йому. Я вдячний в першу чергу йому, також людям, які були для мене дуже важливою підтримкою, Юлія Вікторівна, Саня, команда, взагалі кожен, кожен член команди віддано відноситься до цієї справи. Я впевнений, що в наших серцях, в кожному з нас, я завжди молюся про це, що в першу чергу основанням нашого служення був Ісус Христос, любов, служіння, все інше – це наслідок. Це наслідок нашого розположення, нашого серця. Тому, якщо кожен буде до цього відноситися так, цьому служінню є велике майбутнє, і Господь нас всіх благословляє. Дякую за увагу.